Я хотів поділитися Словом Божим, яке стосується кожного з нас. Одного разу Ісус Христос сказав такі слова своїм учням і всім людям, які його слухали. Розказав притчу. І в тій притчі Ісус розповів про двох чоловіків. Один чоловік поставив дім на піску. І Господь Ісус каже, що і линула буря, і вітер, і річка кинулась на той дім, та він не встояв, тому що на піску був збудований. Інший чоловік побудував свій дім на камені. І знов каже Господь Ісус, і кинулась річка на той дім, і буря, і вітер, але дім встояв, тому що на камені був збудований. Того першого чоловіка, який збудував дім на піску, Ісус назвав немудрим. Іншого, який збудував дім на камені, на міцному фундаменті, Господь назвав мудрою людиною. І коли закінчив притчу, Ісус сказав: кожний, хто слухає моє слово, подібний або до такого чоловіка, до мудрого або немудрого. І в зв'язку з тим у мене є питання до всіх нас. На чому ти будуєш своє особисте приватне життя? На піску чи на камені? Це серйозне питання. Від цього питання залежить твоє сьогодення, від цього питання залежить твоє вічне майбутнє, або в Царстві Божому, або в пеклі. Тому питання є вкрай важливе. Це питання є найбільш важливе для твого життя. Воно більш важливе, ніж зарплата, воно більш важливе, ніж здоров'я, ніж діти, родина, а навіть і Україна. Окремі люди, які будують свій дім на піску, мають свої власні плани, мрії, бажання, хотіння. І вони приблизно так говорять: що ти вчиш мене, як треба жити? Я сам знаю, як треба жити. У мене є власні плани, бажання, хотіння, дари, таланти. Я даю собі ради в житті. І тим самим ця людина мимоволі каже, що Бог їй не потрібен взагалі. Ну, звичайно, що така людина не проти посвяченої пасочки, яєчок. На Пасху, на Різдво з'їсти посвячену кутю, але на щодень їй Бог не потрібен. Вона дає собі ради без Бога. І от, власне, про таких людей Ісус сказав, вони будують своє життя на піску.
Пісок не може витримати тиск життя. Пісок не може витримати різного роду життєві незгоди, випробування. Всі прекрасно знаєте, що зараз робиться в нашій державі і по цілому світі. Ми маємо безліч дітей-сиріт, наркомани, алкоголіки, гомосексуалісти, брехливі депутати, хабарники різного роду, лікарі, прокурори, безліч людей. Повно є, як то кажуть люди, безпреділ. Гріх панує. А це лише тому, що людина своє життя будує на піску, не на Бозі. Послухай, що каже Слово Боже про таких людей. Намарно будівничі стараються, коли Бог дому не будує. Намарно сторожа чуває, коли Бог дім не охороняє. Подумайте, як ми будуємо наше приватне життя, як ми будуємо нашу державу, наскільки наша держава є християнською по своїй суті. Таке враження, що ми християнами робимося хіба 2 рази на рік. Ще коли весілля є, чи хрестини, чи похорон. Окремі люди, які будують своє життя на піску, говорять, що вони знають, як попасти до неба, що вони хочуть заробити собі на Царство Боже. Вони так і кажуть: я що собі зароблю в Бога, то буду мати. Вони думають, що вони своїми добрими ділами побудують таку драбинку добрих діл, і так багато буде добрих діл, що Бог їх візьме до неба. Мовляв, Господи, я заробив. Але перепрошую, Бог не є бізнесмен, Він не торгує спасінням. Якщо можна заробити на Царство Боже добрими ділами, для чого тоді Ісус пішов на Голгофський хрест? Для чого Він тоді вмирав, якщо ти можеш сама собі заробити на Царство Боже твоїми добрими ділами чи пожертвуванням церкві? Ще така людина не родилась, яка може заробити своїми ділами на Царство Боже.
Можу дати вам молитву?
Таких людей попросту немає. Тому що в Царство Боже людина попадає виключно через смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа, коли приймає це вірою і в благодаті Божій, в покаянні приходить до Бога, і Бог дарує їй Царство Небесне, Бог дарує їй спасіння. Взагалі ми неправильно віримо, не так. Багато з нас не так каже Слово Боже, не через заробляння. Якщо через заробляння, то скільки треба добрих діл зробити, щоб ти могла попасти в небо? 1000, 2? А якщо хтось більше від тебе зробить добрих діл, 20 тисяч, 30, і ти на тому фоні є взагалі ніяка.
Ми зробили з Бога такого собі бізнесмена або торгівця. Я тобі, Боже, це, а ти мені це. Я, Боже, зроблю отак, а ти зробив отак. Але це все є неправда. Добрий татко хоче спасіння дати дармо. Для тебе і для мене спасіння є дармо, за даром, безплатно, по благодаті. Але для нього коштувало, для Ісуса Христа, твоє і моє спасіння коштувало біль, муки, сльози на Голгофському хресті, крики, страждання. Для тебе і для мене безплатно. Але Він заплатив за тебе і за мене велику ціну, величезну ціну, яку ніхто з людей не може заплатити. От просто ніхто не може такої ціни заплатити, тому що ніхто за тебе не вмирав. Ми уповаємо на людей, ми уповаємо на померлих людей, ми уповаємо на будь-на кого. І так мало на щодень на Ісуса Христа. Дивно виглядає. Бог тебе створив, Бог тобі дав вроду, здоров'я, розум, таланти. Він дав тобі здібності різні. Він дав тобі творити, здібність творити. Ти дихаєш його повітрям, ти їш Божий хліб, який він родить. І ти уповаєш на будь-що, хіба не на Бога. Чи це не є парадокс? Уявіть собі, маленька дитина. Тато з мамою її годує, гріє, одіває, виховує, а ця маленька дитина уповає на якогось іншого сусіда. Парадокс. Але в нашому житті, на жаль, так і є. Ми уповаємо на лікарства, на лікарів, на гроші, на брата, на свата, на президента, на будь-на кого. Хіба не на Ісуса Христа? І це, звичайно, нам мінус. І хоча ми в молитвах кажемо і молимося за наш боголюбивий український народ, ми не є боголюбивий народ. Ми любимо себе і свій гріх, і своє приватне життя. Нас Бог і Його царство. Так виглядає, взагалі не цікавить. От просто взагалі. Ми є недільні християни. Прийшов, відбув, дав гроші на тацу, перехрестився і пішов. Бог собі десь там далеко на небі, а я собі тут на землі. І мене нічого не цікавить взагалі. Лише аби мені було добре, аби моїй сім'ї було добре. Скажи, будь ласка, як Бог може допомогти таким людям? За всі роки незалежності наш боголюбивий український народ вбив ненароджених дітей 25 мільйонів. Який боголюбивий народ? Ну які? 25 мільйонів абортів за всі роки незалежності. Як ми можемо себе називати боголюбивим народом?
Ми вбили самих невинних. Ми вбили тих, хто не могли самі себе захистити. Ми ще більше ми гроші давали лікарям, щоб вбили наших рідних дітей. Які ми є боголюбиві люди. А тому Бог тобі і мені потрібен. Тому що ти крок робиш зараз, наступний. І це тільки тому, що Він тебе любить. Ти дихаєш Його повітрям, це тільки тому, що Він тебе любить. Ти не знаєш, коли ти зробиш останній крок. І я не знаю. Ти не знаєш, коли останній раз ти набереш повітря в легені. І ніхто не знає. Це милість Його тебе тримає. Це Його благодать тебе тримає. А ми невдячні. Нам так тяжко думати про Бога. Нам взагалі неприємно думати про Бога. Бо ми думаємо, що Він має до нас так багато вимог. Він каже, то не роби і то не роби. А Ісус каже взагалі інакше. Якщо ти мене любиш, то виконуй мої заповіді. А ми виконуємо Його заповіді з перестраху. А може, Боже зарахує нам в небі. Може, там в тій відомості в небі Бог поставить галочку, виконав заповідь, був в церкві. Бог тримає тебе і мене по одній причині, тому що Бог є любов. Він любить тебе. Насправді ти для нього є цінна. Просто тепер. Ти дорога в його очах. І Він любить тебе не тому, що в тебе гарний характер. Він любить тебе не тому, що ти українка чи живеш в Україні. Він любить тебе не тому, що ти ходиш до церкви. Взагалі не тому Він тебе любить. Він любить тебе не тому, що ти добра господиня чи господар. Бог любить тебе не тому, що ти, можливо, в тебе родина була переслідувана за Україну чи за християнську віру. Бог любить тебе не тому, що ти є добра, добрий. Бог любить тебе по одній причині. Бог є добрий. Його любов до тебе є безумовна любов. Він не каже умови, Він не каже, якщо перестанеш грішити, буду тебе любити. Якщо даш $1000 на церкву, буду тебе любити. Ні, ні, ні. Бог так, Його любов є безумовна. От нема умов. Він любить тебе по одній причині. Ти Його творіння. Він тебе створив. Він взяв відповідальність за твоє і моє життя. Чому? Тому що Він є любов. Він є татусь, Він є добрий татко. Добрий татко любить своє творіння. І по тій причині, що Він любить тебе і мене, Він прислав в наше життя свого старшого сина, Ісуса Христа, який віддав своє життя за тебе і за мене, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Слава Ісусу Христу, що Він захотів піти на хрест, що Він захотів вмерти і воскреснути, щоб виправдати кожного з нас.
Те, що ти не міг зробити і не могла зробити своїми зусиллями, зробив Бог. Народився через Діву Марію, воплотився, як ми кажемо, народився від Духа Святого, став людиною. Отож, Ісус Христос є Боголюдина, жив як звичайні люди, мав ті самі потреби, що ми люди, радів життю, втомлювався, хотів пити, хотів спати. Така сама людина. Єдине, що без гріха. І оцей досконалий новий Адам віддав своє життя, пішов на Голгофський хрест з думкою про тебе і про мене, з думкою про Україну, про всі країни, про всі народи, і віддав своє життя, щоб ти не пішов, щоб ти отримав вічне життя. І Бог каже, що твоє ім'я викарбовано на Його долонях. Він завжди про тебе пам'ятає. Не було ні секунди, коли би Бог за тебе забув. Можливо, ти думав так, можливо, ти думала так, що Бог забув за тебе, тому що в тебе в житті так багато страждання, можливо, хвороби прийшли, проблеми, але Бог завжди за тебе пам'ятав. Можливо, ти молилась: Боже, не лишай мене і не забувай мене. Але Він і не збирався тебе лишати, тому що це є Бог, Він не є людина, Він є вірний своїй обіцянці. Отож, Божа любов до тебе є просто тепер, сьогодні, вона навколо в тебе є. Ти можеш подивитися навколо, і все свідчить про Божу любов. Чоловіки, жінки, наші діти, небо свідчить про Божу любов. Гори, Карпати, річки, вода, повністю все свідчить про Божу любов. Це Він вклав, це Він створив, тому що Він любить тебе, це вірний доказ. Голгофський хрест – це вірний доказ, що ти дорога в очах Божих. Голгофський хрест, Його смерть і воскресіння – це вірний доказ, що Бог любить тебе. Так бо Бог полюбив світ, пише апостол Іван, що віддав свого Сина, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Отож, Божа воля є, щоб ми пішли до неба. Немає Божої волі, щоб ми пішли в пекло. Немає Божої волі на війни. Нема Божої волі на дітей-сиріт, на алкоголіків, на хабарників. Це не Божа воля. Це те, що ми лишили Христа. Це те, що ми не прийшли до Бога. Тому гріх панує і в наших сім'ях, і в Україні. Який є вихід? Вихід є такий. Прийди до Ісуса, такий, який ти є. Прийди до Христа, така, яка ти є. Окремі люди думають, що до Бога треба нам прийти святими і праведними.
Ні, Ісус сказав інакше. Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я вас заспокою, каже Ісус. Які гарні слова. Ми з болем, страждань, з нашими гріхами, ми йдемо до Бога, адже Бог є єдиний лікар. Адже Бог є єдиний вчитель, найкращий вчитель. Так як полікує тебе Бог, тебе не зможе полікувати людина. Так як Бог помагає, тобі не допоможе ніяка людина. Отож Бог тебе любить, і Бог хоче, щоб ти прийшов до Нього, такий, який ти є, примирився з Богом і впустив Христа в своє життя, і отримаєш вічне життя. Коли ми впускаємо в молитві Христа в наше життя, коли ми здаємося перед Богом: Боже, в мене дім руйнується, моє життя руйнується, як цей дім на піску. Я прошу Тебе, Боже, поможи мені, прийди в моє життя. Бог справді приходить. Бог справді приходить. Я є свідок того. В моєму житті, власне, так і було. Я вам коротко засвідчу. Я до Бога прийшов з біди, з проблем, з великих проблем, як мені здавалось. Можливо, в тебе більші проблеми, але мої проблеми для мене здавались величезними. У мене було кілька проблем. Одна з них була, що моя сім'я мала розпастись, дружина хотіла мене залишити. Я багато часу віддавав громадській роботі і дуже мало сім'ї, дружині і дітям. Це була одна з причин, чому, коли в 95-му році, в травні місяці, моя дружина сказала: я тебе лишаю, я їду до батьків, ти живи як хочеш. Друга була в мене проблема з моїми дітьми. І третя, я був дуже залежний від музики, такий, знаєте, наркоман від музики. Я не міг звільнитися, я вже не хотів слухати таку тяжку музику, але був залежний від неї. І я в тій безпорадності, сім'я розпадається, проблеми з дітьми, залежність від рок і хеві метал. Я прийшов до Бога. Можливо, тобі дивно виглядає, смішно, але для мене була це проблема. Я не міг сам вирішити цю проблему. Ця проблема ходила за мною як тінь. І я не міг власними силами і стараннями звільнитися. Я не міг затримати мою дружину, яка сказала: я не буду з тобою жити, тому що ти більше любиш громадську роботу людей, ніж мене і сім'ю. І ви знаєте, я в безпорадності прийшов до Ісуса Христа.
І я молився до Бога і казав: Господь, я здаюся перед Тобою. Я не знаю, як жити, я не знаю, як врятувати сім'ю. Я прошу Тебе, поможи мені. Господь, я відкриваю своє серце для Тебе. Я прошу, прийди в моє життя. Я присвячую Тобі моє життя. І коли я говорив цю молитву, я говорив з вірою, що Бог чує ці мої слова. І Він справді чув. Я виявив потім, що Він справді чув. За якийсь час ми примирилися з дружиною, сім'я не зруйнувалася від 95-го року до тепер. З дітьми суттєво вирішилась справа. І Бог мене звільнив від залежності, від цієї наркоманії, від музики. Бог допоміг мені любити людей. Я знав, що я не маю здібності любити людей. Я любив людей за щось. Люблю тебе, бо мені добре з тобою. Люблю тебе, бо ти мені поміг чи допомогла. А ті, хто були байдужі, а за що їх любити? І я виявив, що Ісус є живий. Через ті свідчення було багато свідчень, де Бог зціляв мої сім'ї, дітей, мене зціляв, де допомагав. Було багато самих-самих різних свідчень, де Бог був поруч, коли ми молилися, просили Бога про поміч. І дивись, коли Бог мене любить, такий, як я є, недосконалого і грішного, Він так само любить тебе, так само цінний в Його очах, так само, як я. Він не любить мене, тому що я особливий. Ні. Ми, люди, в Божих очах є рівні. Він любить тебе по одній причині. Він є добрий. Бог є любов. Бог є любов. В Бога нема всередині в себе любові, як в нас. Він сам є любов, Його єство є любов. І ми до Бога можемо прийти такі, які є, без боязні, без боязні. Адже Він добрий татко. Він сказав, що Він є добрий татко. І ніхто не є добрий, як тільки Бог. І тому хай вас Бог благословить рясно і щедро. Не здавайся. Ісус за тебе, а не проти тебе. Ісус за Україну, щоб ми жили добре в ньому, з Ним. Слава Ісусу Христу!